Ставимо чайник, да, і заварю вам чаю.
Дякую велике, ми не відмовимося насправді. Так.
Можете навіть вибрати який.
Мені треба заспокійливе. Зелена м'ята якраз те, що треба. Угу. Не складно вам, так? Що ви надягли?
Манжетка. Ну, це я її так називаю.
Угу.
І ще подруга моя нашила таку чорну штуку, щоб я міг сюди засовувати виделку, ложку, ніж.
Все одно. Угу. Так, берете манжет. І ось так кріпиться воно. Ну, ви так собі можете все нарізати, готувати. Класні у вас такі тапки. Що це у вас за тапки?
Да, дякую. Це я побачив в Тіктоці і таки думаю, о, мені це треба.
Єгор, розкажіть про своє поранення.
Поранення я отримав на початку березня 22-го року. Був прильот поруч з будівлею, де були наші позиції. І внаслідок цього почалась пожежа в кімнаті, де я перебував. Я подумав одразу, що стріляють. А потім, коли я підняв голову, побачив, що полум'я вже так охопило кімнату. <clears throat> Ну і почав добиратися, чи як це правильно сказати, до виходу.
Чи одразу ви знали, що з вами, які травми?
Навіть пальці мені не одразу ампутували, тобто деякий час я ще був з пальцями, але вони були забинтовані. Потім через, здається, 2 тижні сказали, що треба ампутувати частину пальців, щоб не було подальших проблем. І потім ще робили реампутацію, і якби вже мої руки були в такому стані, як зараз. І не дивлячись на те, що було важко, я все одно якось, і як мені розповідають, як я це пам'ятаю, що намагався так тримати на позитиві. І багато, ну не прям багато, але те, що я тоді робив, я намагався якось теж сам, ну тобто навіть перелазити на ту ж каталку, коли мене везли на якісь процедури.